двадцяте лютого – день, що назавжди увійде в історію України як символ жертовності, патріотизму та героїзму. День, який підтверджує, що в найкритичніший та найважчий період нашої історії знайдуться герої, які своєю жертовністю дозволять будувати нам майбутнє. двадцяте лютого – День Героїв Небесної Сотні. У час, коли країна найбільше потребувала захисту, з різних куточків України до столиці сходилися вони, захисники своєї держави, своїх людей та своєї свободи, різного віку, різних професій, але спільної думки. Люди об'єдналися заради однієї мети – побудувати Україну мрії. На жаль, мирний протест тривав недовго. Зовсім скоро у небо пішли перші герої, які пізніше були названі Небесною Сотнею.
Чимало героїв Небесної Сотні були з Тернопільської області, нашими земляками. Згадаємо їхні імена. Устим Голоднюк. Його девізом було «Рабів до раю не пускають». В часи найбільшої небезпеки завжди сміявся і говорив «Небо падає». Країна його пам'ятає як юнака у миротворчій блакитній касці. Назарій Войтович, наймолодший із героїв. Йому було всього сімнадцять. «Хлопці, треба їхати, Україна в небезпеці», сказав він товаришам по гуртожитку і поїхав, щоб назавжди стати захисником своєї країни. Олександр Капінос. Його називали Кремінь. Він завжди вмів запалити цікавими ідеями усіх навколо себе. Його мама просила синових побратимів: «Ви бережіть його». Та хлопці у відповідь тільки ніяково знизували плечима. Ви ж знаєте Сашка, він завжди попереду, там, де найважче. Ігор Костенко. Цей юнак у майбутньому міг би стати всесвітньо відомим ученим і прославити нашу державу на всіх континентах. Він також був палким патріотом України, за що віддав життя і став героєм свого народу. Василь Мойсей. Він був настільки світлою людиною, що ніхто не міг сказати проти нього жодного кривого слова. Коли побратими несли пораненого Василя до швидкої, він казав їм: «Простіть мене, хлопці, я вас всіх люблю». Він назавжди залишився тим добрим хлопцем, який був на Майдані братом для всіх. Тарас Слободян. Хлопець був надзвичайно чуйною людиною, ніколи нікому не відмовляв у допомозі. І коли допомога знадобилася рідній країні, він без сумніву вирушив допомагати, поки одного дня телефонний зв'язок родини з Тарасом не обірвався назавжди.
Сміливість, героїзм та любов до України кожного з Небесної Сотні були безмежними. Почувши, що їхня держава в біді, кожен з них, не задумуючись, поспішив рятувати майбутнє кожного з нас. Ми завжди будемо пам'ятати їхні імена, імена героїв Небесної Сотні.